Ісус Христос – основа основ. Про те, що Ісус Христос є істинною основою життя, розповідають діткам під час проведення дитячого табору від місії «Добрий Самарянин», місто Рівне, який розпочався 26 червня у селі Берестовець і триватиме 5 днів. Перший день був насиченим, цікавим подіями та знайомствами. Із самого ранку у лісі, що поблизу села, зібралося близько 130 дітей. Організатори приготували для них програму, яка називається «Дім на камені». Впродовж дня втілювали цю програму через різні заняття – рукоділля, спортивні ігри, спів, театральний гурток. Команда наставників використовує різноманітні форми та методи, щоб посіяти у дитячі серця істину Слова Божого. Головною частиною табірного дня є біблійна година, під час якої діти мають можливість послухати повчальні євангельські історії. Так, перший урок пройшов під назвою «Ісус Христос – міцний фундамент». На прикладі життєвої історії царя Давида діткам розповідали про те, як він, будучи ще зовсім юним, щиро любив Бога та довіряв йому. Тому й здобув перемогу над філістимлянином велетнем Голіафом. Ніхто бо не може покласти іншої основи, крім покладеної, а вона Ісус Христос. 1 Коринтянам, 3 голова, 11 вірш. Ці слова апостола Павла стали золотим віршем уроку. Вихователі, використовуючи наочність та життєві приклади, спонукали хлопчиків та дівчаток чітко усвідомити, що їхнє життя – це ніби дім, який вони мають побудувати на міцному фундаменті Ісусі Христі. Тоді будівля буде міцною і ніхто та ніщо не зможе захитати її.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.